А ви знаєте, що ви думаєте про себе неправильно? Ні? Вам здається, що всі ваші думки правдиві? Зараз я вам докажу, що це неправда. Мене звати Надія Савицька, я коуч НЛП і гіпнотерапевт. І я знаю, як працює підсвідомість і як вона впливає на ваше життя. Якби ви думали про себе правильно, якби ваші думки по відношенню до себе були правильні, ви би точно не жили так, як зараз живете. Ви би були щасливі, успішні, реалізовані, тому що ви глибоко всередині розуміли би і знали, хто ви є насправді. А якщо у вашій голові переважно думки «мені цього не можна, я чогось недостойна, я не справлюсь, це я не зможу зробити, в мене недостатньо навиків, може, в мене досвіду мало», і пішло, і поїхало. Тобто оці от думки, цей цілий клубок самообезцінення, якщо він крутиться і вертиться у вашій голові, я точно гарантую, що ви думаєте про себе неправильно. Це ті думки, в які вас заставили повірити ще з самого раннього дитинства. Ваше оточення, суспільство, в якому ви жили, ваші батьки своєю поведінкою, своїми словами, і на основі цього ви зробили певні висновки про себе. Коли у вас в житті щось не виходило, вам не говорили, що це нормально. Це нормально помилитися, це нормально попробувати ще раз, це нормально виправити свої помилки, і це нормально пробувати стільки разів, скільки вам потрібно. Навпаки, вас навчили думати, що якщо ви зробили помилку, це щось з вами не так. Всі ж решта не роблять помилок, правда? Всі решта з першого разу роблять усе правильно. І тільки ви, одна єдина, робите з першого разу купу помилок. І тільки вам одній єдиній щось не вдається. Угу. Вже зрозуміли по моїх словах, що це такий сарказм, бо насправді всі люди помиляються, кожна людина помиляється. І тільки на основі цих помилок, оскільки нам привили таку фобію, зробили прививку від помилок з раннього дитинства, ви повірили в те, що помилятися – це погано, помилятися не можна, і за помилки потрібно себе наказувати і думати про себе погано. Я пропоную вам поміняти цю життєву стратегію і почати змінювати ті установки, якими ви живете. Звісно, установки вони зберігаються усі у нас на рівні підсвідомості, так само, як емоції. Докопатися туди самостійно практично нереально. Це як вирвати самому собі зуб чи почати собі робити операцію на апендицит. Але це можна зробити за допомогою різних практик, гіпнотерапії, наприклад, або інших практик за допомогою підсвідомості, де ви крок за кроком будете змінювати свої внутрішні переконання, переглядати свої погляди на життя і змінювати ті внутрішні програми, які були закладені вам з раннього дитинства. Єдине, в що ви маєте повірити на початку, це те, що ті установки, якими ви думаєте про себе зараз, вони є помилкові. Вас запрограмували не на успіх.
І все, що вам потрібно, це зробити кроки для того, щоб почати себе перепрограмовувати. Так, це робота над собою, і вона не завжди проста. Але у вас завжди є вибір продовжувати жити тим життям, яким ви живете, де ви десь себе самообезцінюєте, десь собою незадоволені, постійно себе критикуєте і постійно себе пригнічуєте. Або почати в цьому розбиратися, переглядати і прощатися зі старим світоглядом. В нашому сучасному ж світі ви не зможете жити щасливо зі старим світоглядом. Це я вам гарантую. Ви вже зараз бачите однозначно, наскільки вам дискомфортно жити з тими старими програмами, установками. І якщо вам зараз 40-50 років, то ви можете знати, що ще 10 років назад з цим було більш-менш окей, тому що ваше мислення було ідентичне. Але зараз в сучасному світі просто не можете з цим жити. Чому? Тому що в сучасному світі почали працювати зовсім інші закони, де кожна людина має бути центром свого всесвіту, вона має бути творцем свого життя, вона має взяти відповідальність за своє життя. А як ви можете взяти відповідальність за своє життя, якщо ви рахуєте в своєму житті себе ніким і, в принципі, в цьому світі себе ніким? Ніяк. Ви не можете взяти цю відповідальність, тому що вас немає. І для того, щоб ви з'явилися, ви маєте почати змінювати ті програми установки, які є у вас. Приходьте на консультацію, я допоможу вам в цьому розібратися і допоможу вам зробити перші кроки для того, щоб відчути себе іншу, успішну, щасливу, красиву, реалізовану, достойну і самоцінну, щоб ви нарешті зрозуміли, що ви і тільки ви єдина і неповторна в своєму житті, найкраща і найбільша цінність. Це можливо.